Хлопці Кирила Буданова підірвали Транссибірську магістраль. Підопічні Василя Малюка Служба безпеки України здійснила феноменальну ракетно-дронову атаку по порту Новоросійськ. Там багато деталей і влучань. І взагалі цей напрямок від Керчі, ми знаємо, і далі. Це є юрисдикція Василя Малюка. Він дуже добре знає цей напрямок. Ну і сили безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра всьоме влупили по Саратовському нафтопереробному підприємству. І це ще не все. Загалом наші сили оборони України сьогодні відпрацювали просто на відмінно. Друзі, чотирнадцяте листопада, п'ятниця на календарі. Мене звати Ігор Гаврищак. Давайте разом з вами оглянемо та проаналізуємо найважливіші новини на цей день, а й простою, до речі, доступною мовою, а їх дуже і дуже багато цікавих, і загалом робота наших спецпідрозділів, наших сил оборони справді захоплює, тому що результати прекрасні. Поговоримо також і про Роберта Фіцо, це є прем'єр-міністр Словаччини. Його упустили старшокласники однієї з шкіл, де з прапором України просто таки вийшли під час його промови і брязкали в'язкою ключів кожен з них. Ну і підтримка угорців зовсім інакша, ніж те, що говорить їхній прем'єр Віктор Орбан. Сполучені Штати Америки починають свою операцію, а Марко Рубіо, держсекретар, каже наступне, що Росія хоче далі воювати і вона має просування. Оглянемо також з вами, і, звичайно ж, і що відбувається навколо Покровську. Підпишіться на цей YouTube канал, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь, аудиторія наша дуже широка. Звичайно, ваші запитання, зауваження, побажання, привітання, все читаю, все вітаю, друзі. Давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Почну з потрійного, потрійної роботи, скажімо так, тому що Головне управління розвідки, Служба безпеки України і сили безпілотних систем трощать Росію. Звичайно ж, почнемо з вами з ударів в Новоросійську, тому що ви прекрасно знаєте, вранці ми з вами про це говорили. Атакований порт та нафтоперевальний комплекс Шесхаріс, триста п'ятдесят кілометрів від лінії бойового зіткнення. Вже відомо на цю мить, що це відпрацювали спецпідрозділ «Альфа» Служби безпеки України разом із гурівцями і іншими підрозділами. Це була ракетно-дронова атака. Я знайшов для вас нове, феноменальне, прекрасне відео. Просто дивіться і насолоджуйтесь. Ось ця детонація. Подивіться, як вона палає, як прекрасно. Це, очевидно, склад боєприпасів в тому числі і нафтовий термінал серед іншого. Ось ще маю кадри для вас. Ну що ж, я буду скупитися, коли така краса є в нас. Що відомо, друзі, по цих влучаннях? Давайте розбиратися по, про все по черзі. Найбільший на Чорному морі нафтоналивний комплекс, термінал Шесхаріс, виконує, що він виконує? Прийом нафти з трубопровідних систем, зберігання, підготовку до відвантаження, перекачування на морські танкери, атакований силами оборони. Виведено з ладу ключові зони комплексу. Що відомо про виведення з ладу? Резервуарний парк – місце, де розташовуються великі нафтові резервуари. Трубопровідна мережа, транспортні коридори трубопроводів, якими нафта е, підводиться до насосних технологічних зон і до причалів. Технологічна будівля та насосна станція. Термінал атакований, нагадаю вам, ракетами і українськими дронами. Якими ракетами, зараз розповім, а хочу вам показати загалом, як виглядає порт і от ем, епіцентри ем, загоряння. Ось, подивіться на цю мапу. Це є влучання і військової частини, і нафтотерміналу, і інших важливих інфраструктурних об'єктів, про які я вам вже сказав. Що відомо на цю мить, друзі, використовувалися ракети подовжений Нептун. Це ракета, модифікована протикорабельна ракета Р триста шістдесят. Очевидно, там збільшена частина з резервуарами для палива, тому вона може летіти до тисячі кілометрів. Відстань від контролю, контрольованих Україні територій триста п'ятдесят кілометрів, тому спокійно летіли. Тут важливо зауважити кілька нюансів. Пригадайте, останні дні справді масово використовуються ракети Силами оборони України. По Орловській області били Фламінго і Нептуни. Зараз тут також задіяні Нептуни, не один і не два. Це крилата ракета, вона не, не є важкою для збиття, тому, очевидно, мало бути використання ні, не однієї, не двох і не трьох навіть ракет. Можемо констатувати, що ракети в якихось промислових кількостях в наших е, силах оборони таки є. Це не просто якась вигадка. По-друге, друзі, чим запускали ці ракети? Офіс президента продемонстрував запуск ракет «Нептунів» і з яких установок. Дивіться, от я вам продемонструю. Верхня частина – це традиційна установка з шахтами, ви бачите запускання, а нижня – це саме кадри сьогоднішнього запуску «Нептунів». Видно неозброєним оком, що це є модернізація. Не знаємо, наскільки, я теж не експерт, аби ем, оцінювати, що там модернізовано, але бачимо, що зміни є. Як мінімум, габарити стали менші, очевидно, можливо, і мобільність цих комплексів стала куди краще. Але, знову ж таки, це мої припущення. В коментарях можете писати, можливо, хтось з вас краще знає і може навіть більше роз'яснити. Крім цього, друзі, є ще бонусний удар, але зараз про нього згадаю. В Новоросійську також були атаковані позиції двох дивізіонів С чотириста, а також «Панцир С». Тобто, наскільки можемо робити висновки, Служба безпеки Малюка, ем, Василя Малюка била спочатку по протиповітряній обороні росіян, а потім вже вибивала окупантський цей новоросійський порт. Я вам нагадаю, що він є ключовим портом в Чорному морі і один з двох найбільших портів, нафтопортів Російської Федерації. Інший в Балтійському морі називається Приморськ. По ньому дронами ми також лупили. Так от, що вам хочу сказати, що оці от влучання по С чотириста – це величезні, величезні втрати в грошовому еквіваленті для росіян. Тому що С чотириста, а я вам вже розповідав, що експортний варіант цих комплексів дивізіонів називається «Тріумф», і він коштує від одного і двох до одного і п'яти мільярди доларів. Тобто, якщо в ніч на чотирнадцяте листопада знищили два таких комплекси, мінус три Мільярди доларів. Так, звичайно ж, росіянам і Путіну грошей е, хоч відбавляють, тому що вони заробляють і все кидають на військово-промисловий комплекс. Але варто зрозуміти просту річ. Гроші то є, але виробництво забирає час. І якщо ви думаєте, що зробити комплекс дивізіон С чотириста з радіолокаційною станцією, розпізнавальними іншими елементами, пусковими установками, командним пунктом, то це не день, не два, не тиждень і не місяць. Це треба дуже багато часу. Ось в чому суть. Ну і, звичайно, Панцир С один – це основа основ їхнього захисту. В панцирях всі на вся Москва теж також вибито. Крім того, друзі, бонусний, це вже повідомляє ем, Генштаб, Збройні сили України цими ракетами «Нептун» уразили також пункт базування кораблів Новоросійськ у Краснодарському краю. Невідомо, що це за кораблі, можливо, це кораблі, танкери якісь, які мали би завантажуватись нафтою, а може були вже завантажені нафтою, але суть в тому, що вони уражені. Крім цього, друзі, військова частина також підбита. Ну, я же ж вам все розповідаю. А, яка військова частина? Там п'ятнадцять сорок сім зенітно-ракетне кубанське Краснознаменський полк. Саме це от військова частина, де вони відповідали за ці два дивізіони С чотириста і за цей Панцир С один. Тобто не тільки дивізіони вражені, а й сама інфраструктура військової бази. Друзі, рухаємось далі. Що ще є по влучанню? В Донецькій області атаковані ангари на території металургійного заводу. Це сімдесят три кілометри від лінії бойового зіткнення. Давайте подивимося на мапу. Ми завжди з вами оцінюємо відстань і хочемо візуалізацію, аби розуміти. Ось Донецьк загалом. Макіївка, Ясинувата і Донецьк – це є такий трикутник, ем, хаб росіян. Ось бачимо трошки навіть глибше, ну я схематично малюю. Ось цей трикутничок. Давайте я вам намалюю. Макіївка, Донецьк, Ясинувата. Цей хаб, де росіяни тримають всю техніку, командний склад, офіцерський склад, так, постійне місце дислокації, сила нова, тили, які вони хочуть кидати на Покровський напрямок, все туди летить. І очевидно, що це є влучання, друзі. Ви знаєте, що по тилах на тимчасово окупованих територіях усюди ми дістаємо нашими Firepoint два. Це еф пе два, дрон, який летить на двісті кілометрів, і, як вже я вам казав неодноразово, має бойову частину сто п'ять кілограмів. Тобто він дістає всі об'єкти і ним працюють наші сили оборони щоденно. Ну, звичайно ж, не забудемо ми про Роберта Бровді Мадяра, сили безпілотних систем. Де вони відпрацювали? Друзі, відпрацювали по Саратовському нафтопереробному заводу. Що варто сказати? Я думаю, працівники Саратовського нафтопереробного заводу і всі, хто там відповідно працює, вони при згадувані Роберт Бровді Мадяр, я думаю, знаєте, як в страшному сні, в холодний піт їх накриває, і вони е, інтуїтивно намагаються десь побігти і сховатися. Чому? Тому що всьоме, в сьомий раз, не раз, не два, не три, не п'ять, сьомий раз нафтопереробний завод в Саратові вибухає. І цього разу це підтвердив і Роберт Бровді Мадяр, що є влучання по Саратову. А що відомо? Підтверджено ураження цілі, зафіксовано вибухи з подальшим горінням на території об'єкта. Підприємство задіяне у забезпеченні російської окупаційної армії. Результати ураження зараз я вам продемонструю. Окрім цього, друзі, ви знаєте, що, що там є аеродром військовий Енгельс. Так от, там знаходиться також підприємство зберігання паливно-мастильних матеріалів, називається комбінат «Крістал» в районі Енгельса Саратовської області, також є влучання. І допоки <laughs> російська пропаганда і так зване їхнє Міністерство оборони розповідає, що вони все збили і тільки уламки, я вам покажу просто такі, мені здається, пейзажні плани, феноменальні, можна на, на ніч собі вмикати аби спокійно засинати. Ось як виглядає це влучання. Дивіться, яка панорама, і вдалечині там ви бачите нафтопереробний завод. На уламки вам це виглядає? Ні, не виглядає. Приліт потужний, дуже хороший. Подивіться, який стовп диму чорного стоїть на багато кілометрів. Подяка силам безпілотних систем і Роберту Бровді Мадяру окремо. Ну і, друзі, добралися нарешті ми. А, нагадаю вам ще, що ці удари по новоросійському порту, пише Reuters, призвели до наступного. Цей порт Новоросійськ призупинив експорт нафти після атаки. До того ж, монополіст нафтопроводу, належить він Транснефть, призупинив постачання нафти, відвантаження, транспортування, тобто все там заблоковано. Чи є це оцінка роботи наших сил, сил оборони? Так. Відпрацьовано п'ять з п'яти чи дванадцять з дванадцяти, яка зараз там е, бальна система в школах. Спецоперацію з ураження нафтового терміналу, от вже підтвердження я вам прочитаю, провели спецпідрозділи «Альфа» Служби безпеки України спільно з Головним управлінням розвідки Міноборони, тобто підопічні Кирила Буданова, також сили спеціальних операцій, ССОшники наші, Держприкордонна служба, інші підрозділи і береговими ракетно-артилерійськими військами військово-морських сил. Про Буданова бачимо, тут він брав участь, а тепер гурівці окремо відпрацювали. Друзі, по чому відпрацювали? Це не просто удар, це серйозне таке трощення Транссибірської магістралі. Тому що в Російській Федерації українські розвідники влаштували вибух, який заблокував, як я вже сказав, рух вантажів по Транссибірській магістралі, ключовій залізничній артерії Російської Федерації. Гурівці показали відео, ось воно, дивіться.
Транссибірська магістраль. І що пишуть вони? Пишуть наступне. Йдеться, що тринадцятого листопада поблизу населеного пункту Сосновка у Хабаровському краю Російської Федерації пролунав вибух, який заблокував рух вантажівок по Транссибірській магістралі, ключовому хабу і залізничній артерії Російської Федерації. Цей шлях, за даними розвідників наших, використовувався для постачання зброї та боєприпасів. Зокрема, як ви знаєте, звичайно ж, і постачання з Північної Кореї. Ви знаєте, що росіяни дуже багато артилерійських снарядів і установок, в тому числі ка ен двадцять три, аби запускати балістику, також цією залізницею запускають. І, до речі, хочу вам сказати, ще ми згадаємо про північно-корейські війська і про їхні ка ен двадцять три. Так от, гурівці уточняють, що диверсію було сплановано біля міста Хабаровськ після проведення розвідки. Вибухівку з дистанційним контролем було закладено і, відповідно, під рейки. Пристрій було приведено у дію під час наближення ешелону. Водночас Рос, так звані засоби масової інформації, повідомили, що у ніч на чотирнадцяте листопада місцеві жителі тривалий час чули гучний гуркіт. Розуміємо, це сплановано все. Очевидно, що це було зроблено з небайдужими і підірвали залізницю ключову для Росії разом з ешелоном, який йшов по ній. Ну, гурівці в нас спеціалісти по тому, аби бити по, ви знаєте, по вагонах і по потягах, не дасть збрехати їхня логістика на запорізькому напрямку, де не раз били. Друзі, і ще, якщо ми згадали про Запоріжжя, сьогодні стало відомо, близько третьої ночі сили оборони нанесли удар по Запорізькій залізничному, Запорізькому е, залізнорудному комбінату. Це є Білозерка Запорізької області, мала Білозерка. Чому це важливо? Тому що ті окупанти, ви знаєте, вони крадуть наше зерно, вони крадуть нашу всю продукцію, яка виробляється. Вони планували, друзі, поцупити, вкрасти цього року чотири з половиною мільйони тонн залізної руди. А цей удар, цей вибух від сил оборони призвів до того, що шахтні стволи і всі, вся промислова інфраструктура затоплена. Все, вона паралізована, і це констатація того, що вкрасти в цьому році, а на початку наступного чотири з половиною мільйони нашої руди їм не вдасться. Це дійсно, справді дуже важливий удар. Велика їм подяка. Окремо, друзі, звичайно ж, я мушу, звичайно, сьогодні згадати те, що робив ворог, тому що ці, вибачте, та не вибачте, виродки знову ж таки атакували Україну. Ракетно-дронова атака, ви бачите, все летіло на Київ. Велике співчуття, щирі співчуття близьким та рідним, і хто загинув. В Києві чотири людини загинуло, три десятки людей постраждали, але Наша сили, наші протиповітряні сили відпрацювали феноменально, прекрасно, неймовірно. Послухайте просто результати. Загалом ці негідники, терористи, запустили чотириста тридцять безпілотників, з яких чотириста п'ять було збито. Це типу «Герань», «Шахед» і інші. «Гербера». Також, друзі, важливо, аби ви розуміли, було запущено три аеробалістичні ракети «Кінжал» Х сорок сім М два. З тих три було збито дві. Запустили шість крилатих ракет «Іскандер-К», шість з шести сили оборони збили. І балістичні ракети «Іскандер-М», ну або К Н двадцять три, це, ви знаєте, це подаю, постачають північнокорейці. А гурівці підірвали в Хабаровську залізницю, тепер це буде як мінімум ускладнено, а можливо й паралізовано. Так от, дев'ять балістичних ракет летіло, шість було збито. Феноменальний результат. І цю атаку називають одну з найсильніших з боку терористів, але також одну з найпровальніших завдяки нашим оборонцям. Хочу сказати, що є е, цікава інформація, що ці от кінжали ракети аеробалістичні, це балістика, це найважчі ракети, вдалося знешкоджувати завдяки новим підходам Сил оборони України. Я не буду деталізувати, не буду оголошувати, що, куди і як, але в нас появилися нові підходи для знищення цих цілей. Ну і зауважте, крилата ракета, здавалось би, легкої, легше її збивати, звичайно, ніж балістику, але крилата ракета «Іскандер-К», оті, які запускаються, як правило, з Брянської області, суть в тому, що вона дуже низько летить над землею, оминає і намагається малювати рельєф, по якому летить, і важко нашим радіолокаційним станціям визначити. Тим не менше, стовідсоткове збиття, шість з шести. Ну і, звичайно ж, ті, які вони з повітря запускають, я вже вам казав, аеробалістичні кинжали Х сорок сім М, дві з трьох. Це є дуже вагомий результат. Давайте ще раз скажемо велике спасибі, бо браво наша протиповітряна оборона. По Покровську, друзі, пару слів, звичайно, ще скажу, тому що ситуація непроста. Давайте перейдемо на Покровськ. Ми кожного дня з вами говоримо і будемо далі говорити, що наразі відомо. Є повідомлення, що ворог посилив свої удари на Добропільському напрямку і намагається зайти в Володимирівку. Нібито частина Володимирівки вже контролюється ворогом, намагається прорватися на Шахове. Але нагадаю вам, що тут працюють наші, наш перший корпус ен ге у «Азов». Вони саме зачищали Добропілля. І також хочу, аби ви пам'ятали, що саме через проблеми на Добропільському напрямку для окупанта, ми ж взяли там велику кількість обмінного фонду і знищили немало росіян. Там п'ятдесят перша армія працює окупантів. Не дарма два тижні тому було звільнено командувача п'ятдесят першої армії і офіцерів, топ-офіцерів відповідних підрозділів цієї армії. Але зараз ситуація, ну, про це казав Володимир Зеленський, що накопичується і будуть пробувати відбити позиції біля Добропілля. Важкі бої тривають на цьому плацдармі. Щодо Покровська, друзі, найважчі бої розгорнулися на північний захід, напрямку на Грішине. Я вам розповідав, що ворог має зараз першочергово на меті це перебити повністю трасу від Павлограда до Покровська. Саме тому вони рухаються і в напрямку до Гришини. Сіра зона збільшилася. Також відомо, що наших підрозділів, я вам вже казав, немає в Лисівці, відійшли. Це добре, тому що треба зберігати життя наших оборонців. Точнішу мапу, бачимо, Deep State не малює, але, можливо, і не потрібно, тому що це е, питання лише до нашого Генштабу. Точно відомо наступне, друзі, що ворог намагається заходити, пригадуєте операцію гурівців, ось тут, на цьому напрямку, тут сіра зона, вони як мінімум там щось виписують на будівлях, але це може бути, знаєте, традиційно. Забігли, написали, їх дрони добили. До речі, кажуть наші військові, що, які працюють на цьому напрямку, що справді є підкріплення і на Покровський напрямок додатково направили наші підрозділи, оператори дронів. А це зараз ключова сила на цьому плацдармі, тому що інфільтрація росіян триває по там три-п'ять осіб, і їх найкраще вибивати, шукати дронами. Інакше це зробити буде дуже важко. Артилерія чи там міномети, все не буде працювати е, у цьому напрямку. Гурівці кажуть наші, якщо ми згадуємо про Північну Корею, що росіяни планують залучити дванадцять тисяч е, північнокорейських рук, пар рук, аби вони до кінця двадцять п'ятого року е, з, вони мають приїхати і займатися виробництвом дронів. Кажуть, що будуть платити їм по два з половиною долари на день, але я думаю, там ніхто їм нічого платити не буде. Але найважливіше, вони будуть збільшувати і хочуть збільшувати в Алабузі, а це ж, знаєте, Єлабузький район Татарстану, це вільна економічна зона для росіян, і там в них дуже багато підприємств, які саме виробляють ці от герані і залучають неповнолітніх африканців. І тепер каже ГУР, що дванадцять тисяч північнокорейських. Я думаю, що сили та засоби знайдуться, аби уразити по Єлабузі вже били і по Алабузі виробництво, це підприємство. Я думаю, що гурівці і сили безпілотних систем про це знають, і вони точно а, будуть вживати якихось заходів. Звичайно ж, чому ні? Друзі, також хочу вам сказати, що Марко Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів Америки, поспілкувався з пресою і його запитали про те, чи не вважає він, що Росія насправді не хоче миру. Що відповів Марко Рубіо? Ну, ми можемо судити лише з того, що бачимо. Тобто вони чітко заявили, що хочуть решту Донецької області. І, звісно, українці на це не погодяться. Тож зараз ми бачимо, що вони продовжують дальні удари по Україні, явно, щоб знищити електро мережу, ну і спробувати деморалізувати країну. І знаєте, вони мають певні успіхи в Донецькій області, але втрачають сім тисяч бійців на тиждень. Ну, традиційна е, риторика Трампа. Що ми можемо з цього зробити, друзі? Зробити висновок, що США займаються своїми справами. Вони зрозуміли, що безрезультатно спілкуватися з Кремлем і Москвою, якби там Лавров не кричав, що треба відновити перемовини. І вони відійшли від цього. Ну, якщо чесно, можливо, це і на добре. Головне, аби вони продавали нам озброєння, а знаємо, що вчора півмільярда від наших балтійських партнерів і скандинавських вони доклалися до системи ПУРЛ, це є пріоритетний список потреб України. Відповідно, зброя для України буде. Все залежить, яка зброя. Це важливо. Ну і ви знаєте, що Піт Гегсет сьогодні вночі заявив, що починається операція «Північний спис». Очевидно, це вони направлять всі свої сили та засоби. Там авіаносець найбільший Джеральд Форд вони відправили до цих берегів. Там еф вісімнадцять, еф тридцять п'ять будуть, напевно, зносити так коротко, так, будуть зносити режим Мадуро. І кажуть вже деякі джерела, що він готує свій відліт на Кубу. <laughs> Я думаю, там його десь Асад і Янукович будуть чекати, скажуть, ми сюди прилетіли відпочити, бо більше нам нема де літати. Давай до нас сюди приїзди. Друзі, ну і по підтримці. Ви знаєте, що вивели з ер ен бе о Гринчук і Галущенка, це тих міністрів, які задіяні в корупційній схемі «Енергоатом». Міндіча і Цукермана зняли, ввели санкції, зараз розглядають, аби забрати в них українське громадянство. Це все триває. Найважливіше в цьому всьому процесі, знаєте, заявляють в Офісі президента, що Зеленський про це не знав, що Зеленський окремо від, від цього всього процесу, можливо, не знаємо, але нам, мені особливо важливіше, як на це будуть реагувати наші міжнародні партнери, бо це на внутрішня справа, але, звичайно ж, що скажуть наші ті політичні лідери, які допомагають, вони ж можуть відвернутися. Financial Times, Politico пишуть, що це може повпливати. Ну, ключові заяви – це Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, каже наступне. Я попереджав президента Зеленського, і ми добре знаємо один одного з перших днів його президентства, ще до того, як хтось думав, що ця повномасштабна війна станеться. Ще одним з ключових е, наративів російських і проросійських партій в Європі є те, що незалежна Україна – це корумпована країна. І каже Туск, ви програєте війну, як терпітимете корупцію. В Америку нам не відкрив Туск, але добре, що підтримка є. Таке саме сказав і міністр оборони, мається на увазі слова підтримки, міністр оборони Італії Гвідо Крозетто сказав, що ми далі, він там поговорив з, в онлайн режимі з міністром оборони Шмигалем і каже, ми непохитно стоїмо на боці України. Ми не залишимо їх наодинці, бо боротьба України не пов'язана з якимою, якоюсь ідеологією, а війна йде через путінський експансіонізм, який лежить в її основі. Якби ми не підтримували Україну, ми не знаємо, з чим би це зіткнулося. Тож Україна допомогла нам переорієнтуватися. І справді так, завдяки тому, що Сили оборони України не здалися і тримають, і б'ють ворога, Європа переосмислила все повністю. І Німеччина, до речі, пригадуєте, п'ять тисяч касок вони на початку війни нам давали, а тепер це ключовий наш донор, можна сказати, аби ми мали змогу тримати свою економіку і боротися проти Росії. Тому що Друзі, бюджетний комітет Німеччини затвердив фінансове фінансування наступного року і, хочу вам сказати, одинадцять з половиною мільярдів євро допомоги Україні в двадцять шостому році буде. Це на фоні того, що планували німці вісім з половиною мільярдів, збільшили на три мільярди євро. Велике їм спасибі. Норвегія сім мільярдів, тобто наш фронт з нашими європейцями, він тримається. Ну і, звичайно ж, друзі, наостанок розповім вам про Фіцо і як його опустили, попустили старшокласники одного з міст Словаччини. Дивіться, я вам покажу фотографію, на ній видно, як е, стоїть Фіцо своїми там охоронцями, помічниками, і просто діти, старшокласники з українським прапором вже розвертаються і виходять з зали, де виступав Фіцо. Що відомо, друзі, під час зустрічі зі старшокласниками в Попраді прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо спровокував протест. Що відбулося? Інцидент стався під час лекції, коли Фіцо заявив, що Європейський Союз, мовляв, виділить сто сорок мільярдів євро на продовження війни в Україні. Його слова викликали невдоволення серед цих от молодих людей. На шум у залі політик відповів репліками: якщо ви такі герої в чорних футболках і так підтримуєте війну, то їдьте туди. Попри заклики, попри тиск поважного дядьки Фіцо на, здавалось би, ще не сформованих багато старшокласників, ну погодьтесь, це ще діти, вони тільки ростуть до свого повноліття, вони продемонстрували свою чітку позицію. Попри його заклик зачекати та дати йому можливість завершити виступ, оці от діти, ви бачите, зовсім вчинили не як діти, а як повністю дорослі, усвідомлені люди. Учні продовжували дзеленчати зв'язкою ключів і покидати зал. Ось так от на камери опустили великого неймовірного Фіцо, який ручкається з Путіним, який зустрічається з білоруським тарганом Лукашенко, а звичайні діти в школі просто таки взяли і продемонстрували свою позицію. Зауважу, друзі, що на початку листопада, це ж все триває, цього місяця Фіцо мав виступати в одній зі шкіл цього от міста, але учні висловили протест, зокрема намалювали серце у кольорах українського прапора. Наслідок, знаєте, що зробила влада Угорщини? Вона одного з школярів вирішила допитати. Ну, тому що це злочин, виявляється, в Європі цивілізований, малювати серце з кольорами українського прапору. Ми бачимо, що влада в цих країнах абсолютно не відповідає тому, що є насправді. Нагадаю вам, Фіцо, отут його, він облажався, а навесні будуть вибори в Угорщині, і Орбан, який там розказує, що ми е, дуже мафіозна країна, покине політику, я більш чим переконаний, і ми не будемо мати цього льоліка і боліка. Друзі, це були найважливіші новини станом на п'ятницю, чотирнадцяте листопада. Обов'язково підпишіться, прокоментуйте і поділіться нашою з вами розмовою. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах.